Такий обльот, 360 градусів.
Був би бем на підсидіть.
Транспортир вдома треба було взяти.
Якщо маєш бажання, приїжджай на БМ, стрибнеш нормально.
Застрибнеш сюди так. Застрибнеш сюди і можеш стрибнути.
Це барспінчик ще.
Це без проблем. Я на велику з'їжджав на кракт.
То, до речі, ти пригав, та?
Що-що?
Ти з великом пригав з криші?
Так. Перший раз не дуже ефектно, а другий так нормально.
Вона щось не стрибає. Музичка така.
Підходящий, да?
Релакс. Релакс.
Добре сів?
А що там?
Добре.